Пане Андрію, Великоберезовицьке дербі сьогодні ми побачили нічийний рахунок. Як ви вважаєте, ви взагалі задоволені таким нічийним рахунком і взагалі перебігом матчу чи ні?
Е, Рахунок вважаю закономірний. Е, Рахунок по грі, була дуже бойова гра, е, така максимально футбольна погода, типу, дуже багато боротьби було і грали з хорошим суперником. Незважаючи на таку погоду, навіть прийшло досить багато людей. Я думаю, що сьогодні в Березовиці було дійсно свято футболу, навіть погоді не вдалося його зіпсувати. По грі, що можу сказати, непогана гра двох рівних суперників і результат закономірний. Як в нас, так і в них були моменти, щоб виривати перемогу.
Ви сьогодні зробили чимало замін. Це пов'язано з тим, що, можливо, були незадоволені діями певних гравців, чи це пов'язано, що хотіли освіжити гру?
Ні, в нас є об'єм футболістів, там вісімнадцять-двадцять чоловік, і всі рівноцінні, тобто ми, ми на то і розраховували, типу, щоб десь освіжити, десь додати більше свіжості в гру. Хлопці, які вийшли на заміну, також додали, ну, добавили, допомогли команді. Тобто у нас немає там одинадцять чоловік і, і всі решта. У нас є двадцять-двадцять два чоловіка обойма, і ми на кожного з них розраховуємо.
Сьогодні така думка зі сторони, дуже класно виглядав на полі Андрій Кульчицький, попри навіть погоду. Ну і Михайло Петришин кілька разів рятував. Як на вашу думку, хто сьогодні кращий в складі вашої команди?
Ну, я би конкретно виділив всю команду, я би не хотів індивідуально нікого виділяти, тому що на футбольному полі там грає одинадцять чоловік, як правило, там хтось один другий може виділятися, але для, для, переся... для пересічних вболівальників незамітно тої роботи, яку там роблять, до прикладу, захисники там, чи, чи опорні півзахисники. Можливо, вони не так яскраво виглядають, але вони роблять роботи не менше. Тому вся команда сьогодні дуже добре відіграла.
Дякую, успіхів в наступних матчах. Пане Олег, Великоберезовицьке дербі завершилося в нічию один один. Чи задоволені ви цим результатом і взагалі грою своєї команди в сьогоднішньому матчі?
Результатом не задоволений, а грою при такій погоді, то дуже важко було показати змістовну хорошу гру. Ну, але нічого, очко в кишені. Хороший суперник, там нема що теж сказати. Хлопці добре підготовлені. Ну нічого, то рухаємося далі.
Пане Олег, ви сьогодні, на відміну від вашого опонента з Сокола, виконали не дуже багато замін. З цим, чи, з чим це пов'язано?
Ну, хлопці не, не бачили втоми, вони фізично були готові, десь точечно можна було, треба було поміняти, десь чуть-чуть підсилити, але в загальному справилася основа та, що одинадцятка перша, що стартова, що вийшла з перших хвилин.
Ваша команда стартувала в цьогорічному чемпіонаті дуже вдало, три матчі, три перемоги, тільки сьогодні нічия. Ну і футбольна спільнота задається питанням, завдяки чому, як на вашу думку, завдяки чому ви так потужно стартували?
Ну, за рахунок того, що почали збори, напевно, ще з січня місяця приймали участь і в Юста, чемпіона, е, меморіала Юста на Львівщині, відбирали гравців і до чемпіонату підійшли практично максимально укомплектовані.
Ну а взагалі, яку, яку задачу ви ставите перед командою і керівництво яку задачу ставить на цей сезон?
Керівництво від гри до гри вигравати. В першу чергу максимум набирати очок, а вже місце то вже після того прийде само.
Чи потрапляння просто в групу чемпіонську, там де вісім команд буде грати, буде для вас достатнім результатом?
Ні в якому разі. Команда, я ще раз повторюю, хороша, збалансована і досвідчена. Плюс до того, то я вважаю, що просто потрапляння навіть тут мови не може бути.
Зрозумів, дякую, успіху в наступних матчах.
Дякую.